Привіт, друзі! Мене звати Володимир і я ваш помічник на шляху до вивчення португальської мови. Поїхали! Для початку я хотів би вам всім подякувати, що ви зайшли на мій канал. Підпишіться, залиште коментарі, лайки та давайте вивчати португальську разом. Ну що ж, перейдемо до навчання. Навчання, як і як вивчення кожної мови, я поділив на певні сегменти, які в комплексі дадуть нам результат, і ми зможемо осягнути саму португальську мову та вивчити самий базовий набір, який нам буде потрібно для того, щоб почати розмовляти. Насправді дуже важко почати розмовляти, тому що у нас є певний страх, ми боїмось десь зробити помилку, і з цими страхами також будемо працювати. Але з яких сегментів і з яких частин складається португальська та які я виділив? Основним, звісно, є лексика. Чим більше слів ми знаємо, тим впевненіше ми себе почуваємо та краще нам розмовляти. Але це не кінцево, наприклад, для початку вам вистачить знати там двісті-триста слів основних, які вже дадуть вам змогу почати розмовляти та вести якісь базові діалоги. А вже по мірі вивчення мови ми будемо приходити до якихось тем, які нам будуть цікаві, і вивчати лексику. Наприклад, мені цікава тема виноробства, я вивчав лексику, яка відноситься до виноробства. Але в житті мені, в побутовому моєму спілкуванні це майже не потрібно, хіба коли я хочу поділитися з португальцями якоюсь історією про вино, десь щось порозмовляти, так. Але це чисто моє власне побажання, і ця лексика мені потрібна тільки під час читання книг про виноробство, чи відвідування виноробні, чи спілкування взагалі на тему вина. Але в побуті вона мені майже не потрібна. Наступною складовою, яку ми будемо вивчати, це, звісно, граматика. На початку ми сконцентруємо на самих основних часах португальської мови, тому що часів багатенько, але самих базових, на самих основних ми й сконцентруємось. Для того, щоб почати розмовляти, вести нескладні діалоги і коректно висловлюватись про себе та взагалі про когось, щоб не говорити про себе в третій особі, там, не помилятися в множиною і з одниною, тобто тому саме базове і саме потрібне для того, щоб розмовляти. Наше головне завдання – це почати розмовляти та розмовляти хоч і небагато, але правильно та коректно. Алфавіт та правила читання. Ну, це прям життєво важливо вміти читати, е- тому що це тренує мову. Наприклад, ви можете не мати з ким спілкуватися на португальській мові, але ви можете читати, є книги, газети, її відкриваєте, читаєте, самі його це все відтворюєте, то, що читаєте, і це вам майже той самий розмовний навик. У мене, наприклад, є ось такі журнали, які мені подобається перечитувати, і я ще купую тут різ-, на різну тематику, тут є і про традиції Португалії, і про вино, і про історію, і про різні е, культурні об'єкти, ось, наприклад, та як ось ця книжка «Cinquenta Maravilhas de Portugal». І тому я їх перечитую регулярно і перечитую вголос. Завжди потрібно читати вголос, відтворюючи звуки і слухаючи, чи ми їх коректно вимовляємо, чи правильно.
І основною частиною, яка залежить тільки від вас, це практика. Максимально багато практикуватися. Це переглядати фільми, серіали, це прослуховувати підкасти. Я в своєму телеграм-каналі буду викладати підкасти, які допомагають вивченню мови, які достатньо зрозумілі для початківців. Тому заходьте в телеграм і там ви знайдете ці підкасти. Це прослуховування музики. Я, наприклад, дуже люблю португальську музику слухати, я частенько її слухаю, і в мене є улюблені виконавці, які достатньо внятно це все відтворюють. І я просто беру текст пісні і співаю разом з ними. Це достатньо крута практика, мені дуже це подобається. Тому я раджу так само зробіть. Тому, друзі, можна підсумувати, що за наш курс португальської мови ми будемо вивчати і фонетику, і граматику, і алфавіт. Ми навчимося самих основних базових слів, вивчимо граматику, як ці всі слова з'єднати в одне речення, та вивчимо алфавіт та правила читання, правила мовлення, як це все відтворити, щоб нас зрозуміли правильно, коректно і всі були щасливі. Тому, друзі, залишайтесь на моєму каналі, підписуйтесь і зустрінемось на наступному уроці, де будемо вчити алфавіт.